Друзі, всім привіт! Ситуація на орхідейному підвіконнику виходить за межі. Орхідеї дуже сильно квітнуть. Нові квітконоси, нові почки пробуджені. Ось подивіться на Jellyfish, який квітконос, який каскад видав, розбуджена брунька видала. Вісить, торкається до підвіконня. Я вже підв'язала сьогодні на іншу опору, але і свіжий квітконос у того ж самого Джеліфіша. Друзі, ситуація така, я не знаю, я пробую переставляти, пробую міняти місцями, але з квітконосами квітучі орхідеї це дуже важко зробити. Місця катастрофічно не хватає. Тому розміщаємось хто як може, в тісноті та не в обіді. Ну, таке, що виходить, то виходить. Сьогодні поливаю свої рослини, поливаю зараз кожен тиждень, тому що сонце жарко, вони дуже швидко просихають. Так як багато квітучих, то добриво цей раз не додаю, навіть трішечки підливаю їх підкисленою небагато лимоном водою, кисленькою водою. На цей раз у їх буде така їжа. От, так що, друзі, дуже складна ситуація з розміщенням орхідей, тому що місця не вистачає.